Цілий місяць брат, да, приїжджав, спав. <laughs> Ага, круто. Три вулик. Апідомік такий. Апідомічок. Три сімейки. Я так зрозумів, що на Дадані.
Ну, на вже років 5, мабуть, вона. А там в Боровиці ще більше.
Я таке чув, що люди на них дуже висипаються.
Дуже добре для спини.
Для спини вони. Енергетика ця бджілок, вона заряджає.
Воно ж треба там Там тільки одна стілочка ложиться. Там збирається матрас і тільки спиться на цьому, на дерев'яшці, щоб це все було. Салку можна прийняти, щоб не фотографувати.
Так.
Щоб вона там.
Так, ми відкриємо зараз, глянемо.
Там треба знімати все.
Хоча б так вершечок глянуть.
Ні, все зняти треба, матраси, все сюди у Коля виложив. Він дивився весною, дивився, все приймав.
Так, ага, тут закривалось воно. Дивіться, як тут всередині гарно, двері так зроблені. А це хтось з місцевих вам робив, чи ні? Чи десь в селі?
Ну, наші, да.
Гарно.
Коліні друге.
Конк. А, ні, то. Ага. Картина якась. Угу. Так. Це виходить, що тут.
Все сюди треба забирати.
Все.
Це от тільки тако на цьому спиться, тут все пчоли.
Так, ага.
Це треба все, давай цю заберемо. А чого вони тут кудою вони відлітали, що вони тут?
Десь дирочку знайшли.
Я вчора відкривала, тут, а бачила, що вони є.
Так, давайте я вам поможу.
Це о, медоносна культура. Такі кущі великі.
А ось отак от вони тут заставнушечки лежать. Ну і так, і тут дадани. Ось тут дадани будуть. Гарно.
І тут там на